Рубрика "Кращий реплей місяця". У нас сьогодні будемо дивитись реплейчик. Запускаємо дуже хороший, надіюсь, реплей. Туди його, сюди його. Бистренько ми це все прокоментуємо. Чекайте, щось воно. О, добрейше. Бачиш, він мав чуйку, коли перейти. Здоров, здоров. Запускаю якраз реплейчик. Йдемо дивитися, як люди вміють грати в танчик. Я не так бавлюся, як я, бля. Якось так. На воду впав туман. Запускаємо, запускаємо. Так. Шановні мої друзі. Карта у нас Ласвіль. Наш гравець під ніком Дрізз ТВ, також стрімер. Наголошую, також стрімер. На Чарфутюрі. Це в нас є вісімочки. Нубочка. Ласвіль, поїхали. Знову один з зелених шершнів. Ай-яй-яй, так що поїхали, поїхали. Так, що у нас є? Маємо чарфутюрчик, маємо СТ-шечку, танчик за жетони бойової перепустки, так що, кстати, непоганий танчик. Хто хоче собі придбати такий танчик, то я би радив вам брати спершу фазу першу, потім чарфутюрчика можна забирати, потім кобра. А там вже решту думайте самі, що забирати. Так що, коротше, якось так. Та думайте самі, що забирати. Так, поїхав і поїхав, що ми пробуємо підсвічувати його чи що, чи може ми поки що кидешимося, не знаю, як там далі. Так. Оп-оп, проїхали, поняв, пікнув і поїхав, і поїхав, і поїхав. Ігор, які реплеї можна надсилати? Ігор, дивись, реплей має бути обов'язково якийсь крутезний, з майстром бажано. Ну, бажано з майстром. От, бач, переглядаю реплей, якраз записую реплейчик. Має бути післябойова статистика, додивись реплей до кінця, побачиш, що по чому, що буде як. Так, щось наш друг тут вицілює. Ага, перший холостий, поїхали далі. Другий холостий, поїхали далі. І тут дай його. Ну це треба вже в КДшечку. Правильно, зразу вже. Відправляється в КД. Маємо один фражик, маємо 450 уронію. Стаємо собі в КДшечку і на чилі, на розслабоні можна викурити сигареточку. КДшечка тут не є прям довга, але Але як сказати? Можна тут, вроді, якщо я не помиляюсь, якщо я не забув, бо дуже давно грав на Чаффутюрі, 4 секунди між вистрілами. Плюс барабан кидешиться під 40 секунд. Коротше, такий собі. Ну, але так, насчет маскировки, насчет посвітити, подобається. Бачимо фланг, першу, другу лінію знесли, чуваки. І зараз наш починає розтярювати такого самого чарика. От сюди його. Хорош! Другий фражик в кишені. Так, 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 тих, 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 ДБВшечку, ДБВшечку, що там, 752, хто там, 752 вицілюємо, яка ДБВшка, боже, що ти мелиш, Бандера? Так, їде, їде, мле, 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 щось там пікає, пікає, а ну так. Будемо випікувати, так, нема, нема, нема. Вже в автоприцілі. Опа, проскочили. А на що? Так, ну CDC, я би тобі казав робити ноги того всього. Я не знаю, ну поки грамотно стоїть, але скільки вже простояв, він міг барабан ще один зарядити. Ну поки чекаємо, чекаємо. Там Тортойс дуже грамотно стоїть, і він буде. Опа, кобра, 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 кобра! Хорош! Дослухався! Туди її! А, альфа, бля. Сюда, бля, 1927 уронію є. Третій фражик ми не забираємо. Не прокнула альфа, але тим часом у нас все одно рахунок 5-7. І команда повільненько, повільненько зливається. Зливається, друзі, зливається. Так, ну наші плюс-мінус секунд 10 кидешка, дозаряджаємо третій барабан. Так, Тортойс відправляється у світ потойбічний. Так, мляшка їде. Оп-оп-оп, хорош. Так, ну це має бути потенційний фражик, я думаю, дивись. Ну все. Це габела. Всі сторони. О, використовую всі хороші сторони. Сюди рикошет, дуже добре. Вицілі, вицілі. Ай-яй-яй. Кишеню, кишеню. Так, ми вже маємо три фражики, так що так, наша одна пулючка. Що, видно там цю стервочку? Ти диви, що залітає, 395, сюди вона. Сюди цю манюню. Так, ну кидаємося акуратно. Ну, я б на його місці вже давно піджав би під сюди, акуратненько барабан розкидаєш, просто підсвічив і збирав суму. Все, от що можна робити на його місці. Він тут, ну, типу, він підсвічує, але поки там CDC-шка працює з цим. В такому випадку дуже добре працювати і на підсвіт, коли ти кидаєшся, я розумію. Потім закидешився, від'їхав від кустиків і починаєш знову чехвостити цих піздючат. Просто по одному туди ляп-ляп-ляп-ляп-ляп.
Так, ну це не дуже так проб'єш. Воно 7-10, вони попруть. Я думаю, що попруть все ж таки, як не. У нас тут ще закінчиться, 1-7-5-2 воює. Вже база є. Грамотно став. Став грамотно за трупіка. Так, шукаємо уязвимі зони. Ти-ти-ти-ти-ти, тим, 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 пікаємо, пікаємо, пікаємо. Там не видно, там не видно. Добре, тут що? Тут щось видно і теж не видно. Переключаємося сюди. Ну метушиться, метушиться, блядь, трохи туди, сюди, як куш по сковородці. Туди, сюди, сюди, туди. Так, погнав, во, нарешті. Давно вже це треба було робити, Жека, давно. ХПшки є, це вже було давно робити. Підсвічуй стерва тебе. Можна очкувати, це зробила стервочка. Ти тут не у прострілі. Ну як ти зараз грамотно від кустика відійдеш, забирати стервочку, збити базу. Диви, він прям мене чує, що робити. Так. Отак, отак з кустика вийти, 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 акуратненько. Стервочку першим ділом. Вона пікає, гада. Треба збивати. Хорош. І в закат, і за все. Ой-ой-ой, просто лучше. Просто сюди його. Береш баску? Ой, бери, бери, друг. Бля, ну у нас дуже все погано. 8-13, два опоненти лишаються. Просто на світлі, оп, стерва можна. Сюди його на. Це у нас вже що, четвертий фражик, карта працює 663. А як я люблю цей коричневенький. Ну, ма, дай тичку, друг, дав. Сюда, це п'ятий фражик. Так, ну що, воїн же в дорозі, 10-3 рахунок, 10-3 рахунок, ну ма, так, ай-яй-яй. І це шостий фражик, сюди, воїна, копілочку. Та карта не хороне. Так, знову хтось. Ну, то, тільки під номата грати, тільки ой-ой-ой-ой, я б вже на лижі давав, друг, хорош. Ще, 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 працюй, працюй, працюй. Виїжджаємо, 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 давай, давай, задню, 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 ну, ходу, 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 не забуваємо за арту. Ходу тихенько, акуратненько, палимо контору, де ми є. Під'їжджаємо на безпечну дистанцію. Так, арта знаємо де, тайп знаємо де, Калібан знаємо де. Удис був на базі, можливо, вже десь і об'їжджає. Будемо пробувати. Так, будемо пробувати, будемо пікати з кустика свого, да? Ні? Їдемо за артою. ХП нема. Воїна маємо, ХП нема. Уронів у нас 3, 833 і 765 асесику. По світлу номад покидав. Так, вони, коротше, приміняють метод тактичного сйоба. <laughs> Два. Ой-ой-ой, хорош, це сьомий фраг копілочку. Ой, ну це Калібан, це, звісно. І можна. Арта! Школа у ворота. Просто увернувся.
Так, ну що у нас Калібан там кидав по хто, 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 хто. Арта тут в кишці. Так, відсвітитись, правильно робимо і пробувати пікнути Калібана для номата. Пускай працює, ні? Номад получає від когось. Може, мабуть, стерва або хто. Бля, ну знов база береться. Бля, вони грамотно. Їм би номатиком сюди заїхати, забрати арту. І непонятно, не, це, непонятно де. Непонятно де. Ну вона скидала з кишки. Мені здається, що вона в кишці стоїть. Так, знов здорово, хорош, есть засвітик. І починаємо працювати. Пиздик. Це 4300. Це Редлі Уолтерс. Сюди його, сюди просто. Просто сюди. 4600. Витягнути бій. Ай-яй-яй, не пробив. Хороший шанс витягнути бій. Це вже, можна сказати, 70% перемога. Він просто на підсвіт, номад ще в хпшки є. Він просто працює по базі фугасиками. Фугаси Джека, не надо, не надо. Ой-ой-ой, хорош, хорош. Вже 1546 асистик у капи. У нас вже 600 суми. Якщо в мене математика на літо. Ну все. Сюди. Я тебе прикрию, каже. Давай, друг, прикривайте. Ну мені здається, що арта, да, арта звідси кидала, коротше, ну, з С4 десь, типу того. Хіба вона спетляла, бо зараз ще втопиться. Це може бути дев'ятий фражик. Давай, друже, давай, сюди його. 4612 уронів. Так. Ага. Що таке було? Тут нема режиму. Не знаю, щось став, попікав. Щось став, попікав, наш номад погнав сюди. Ні, арта вже спетляла на базу. Може, зараз буде від них тікати. Ну, це Лора, Лора. Не є такий, ну бля, ну вона йому, звісно, закинула. Боже ж ти мій, де 200, 663. Просто красота від арти. Не, на баску не палити себе. Правильно, хорош. Хорош, дерева не ломимо. Ага. Там знищився. От таких артоводів треба ставити, що правильно, ставити їм до чорного списку. Друзі, маємо перемогу. Маємо 4612 уронію, 1801 асіста, маємо 8 фрагів, дивимось після бойову статистику. Дивимось після бойову статистику. Погнали. Отако раз. Маємо знак класності майстер. У нас 4812 чи 612, нічого не помінялося. Медалька Редлі Уолтерс, тут снайпер, це основний калібр, це захисник, це воїн.
Майстер, сюди його, 1801 асистика, Жека. Знак класності майстер від Бандери отримуєш за цей відосик. Дуже прикольний бій, кстати, дуже прикольний бій. Вистояв на тоненьку, арта два рази не попала, але було прикольно. Так що дякую ще раз за реплейчик. Відправляється він до мої відео, реплеї. Люди дивляться, дивимось, поки будемо ставити на голосування і визначати кращого реплей, кращий реплей місяця. Будемо визначати переможця. Все. Дякую за реплейчик ще раз.